Вітаю! Підбиваємо підсумки інформаційного дня четвертого жовтня. В ефірі «Еспресо Біла Церква», програма «Головні новини міста». Для вас працює Ярослав Гопаца. Зазначу, ми щодня виходимо о вісімнадцятій, двадцять першій, двадцять третій годинах та вночі у кабельних мережах. Тож розповідайте про нас своїм рідним та близьким, аби вони також володіли важливою інформацією життя міста. Приїхали на пожежу, а її немає. Вночі білоцерківським рятувальникам повідомили про загорання на Олександрійському бульварі. Втім, прибувши, з'ясувалося, що вантажівка врізалася у дерево та перекинулась. двадцятип'ятирічний водій отримав забої ноги, проте від госпіталізації відмовився. На дорогу вилилось паливо, але не загорілось. Рятувальники змили його та охолодили двигун. Понад тиждень на вулиці Героїв сімдесят другої бригади триває ремонт дороги. Як повідомив начальник дорожнього господарства міста Олексій Погасій, робітники переоблаштовують покриття для зменшення на цьому відрізку Д Т П. Згідно з тендером, загалом капремонт обійдеться бюджету в понад чотири з половиною мільйони гривень. Усі роботи підрядник має завершити до кінця наступного року. Звістка про смерть молодої жінки на сьомому місяці вагітності сколихнула все місто. Життя тридцятивосьмирічної Марини обірвалося у Білоцерківському пологовому будинку. Що стало причиною трагедії, з'ясовувала наша кореспондентка Любов Геращенко.
Вона в мене одна сестра. У мене більше немає нікого. Я була з нею дуже близька, дуже близька. Все, що відбувалось, вона мені про все розповідала, про все.
Ірина розповідає про свою сестру, яка трагічно померла з малюком в утробі на сьомому місяці вагітності. На той момент Марина Ситнікова перебувала у Білоцерківському пологовому будинку. Як згадує її чоловік, перші два триместри були чудові, дружина почувала себе добре, і вони разом чекали на свого первістка. На світ мала з'явитися дівчинка.
Все проходило добре, але потім в неї почав підніматися тиск. Згодом в неї з'явилася тахікардія, в неї дуже сильно серце билося. Їй призначили таблетки, але не допомагало. Ми викликали швидку. Сказали, що так як вона вагітна, можуть тільки завести її до лікарні. Ми відмовилися, думали, М- Може, заспокоїться. Але десь через годину е, вона стала стривожна, каже: ні, поїдемо до лікарні, там мені буде спокійніше, я буду під наглядом. Ми зібрали речі та поїхали.
Там вагітну поклали до палати на четвертому поверсі. У Марини був високий тиск і їй було важко дихати. Майже п'ять днів жінці ставили крапельниці, від чого тиск знизився, але тахікардія не пройшла. З часом їй стало важко пересуватися, а дійти до вбиральні в кінці коридору було справжнім випробуванням. Як наголошують рідні, за весь час перебування у лікарні у Марини взяли лише кілька аналізів та зробили кардіограму. У палату рідних не пускали, навіть не дозволяли замінити постіль чи погодувати дівчину під час крапельниць. Але одного дня Ірина таки потрапила до палати сестри.
Я її заспокоювала весь час. Кажу, ось побачиш, говорю, ще чуть-чуть, і ми тебе, говорю, заберемо додому. Говорю, все буде добре. Вона каже, яке добре, не добре. Я кажу, що тобі каже лікар? Лікар каже, коли дійдеш до туалету, тоді підеш додому. Тобто, коли я прийшла її помить, ми взяли миску, взяли постіль. Вона каже, зайди. Я сама працюю в медицині, я знаю, як потрібно заходити до лікарні. Я вділа бахіли, шапку, маску, все, що тільки можна було, і зайшла до неї до палати. Допомогла їй винести відро, перестелила її постіль, передивилася її речі. Поки я пішла винести відро, зайшла медсестра і сказала, що це одноразова акція, що до палати не можна заходити і що нікого не пускають.
Зі слів родичів, лікар підходив до Марини лише під час обходу, а медсестру вона кликала самостійно або ж просила сусідок по палаті. Увесь цей час чоловік Максим намагався хоча б на декілька хвилин побачити кохану дружину, підтримати та допомогти їй. Жінка постійно хвилювалась та хотіла додому. Напередодні трагедії її перевели в більш комфортну палату, де вона була сама.
Вони не знають, що трапилося. Вони сказали, що трапилась трагедія. Вони не розуміють, що трапилося. Я кажу, вон... і досі вони не розуміють, що трапилося. Я кажу, вона лежала в лікарні, як ви не розумієте, що трапилось? Що, ну, сказали нам, я навіть вам скажу, як нам пояснили. Пояснили це так, що з нею це могло відбутися на дворі, дома, на дитячому майданчику. На що я їм відповіла, що вона не була ні дома, Вона не була на дитячому майданчику. Вона була в лікарні під вашим наглядом.
Після смерті Марини чоловік та сестра намагалися добитися пояснень від лікарів, чому, перебуваючи у медзакладі під наглядом спеціалістів, молода жінка померла разом з немовлям. Однак чіткої відповіді там ніхто й не надав. Згодом стало відомо, що й заборони на відвідування палати не було.
Вона каже, мені тут не допоможуть, мене тут не вилікують. Я кажу, чого? Кажу, тебе випишуть. Кажу, тиск вже в нормі, тебе тут ніхто не буде тримати. Правлю додому. Та й поїхав. Ми з нею переписувались е, весь вечір. Переписувалась, вона була стурбована. Її щось бентежило. Я її заспокоював. Е, вона каже, що хочу додому. Я кажу, то тебе випишуть. Е, завтра приїдемо, будемо розмовляти з лікарем. Кажу, скільки обход? Вона каже, восім. Каже, я хочу, щоб ти був зі мною. Каже, бо на мене будуть давити, що щось не то, не так. Я кажу, кажу, мене не пустять. Будуть знову сваритися. Кажу, я буду тебе в коридорчики чекати. Кажу, я приїду на вісім. Зранку встав, завжди зранку списувались. Я їй написав. Вона не відповідає. Хоча вона вставала рано. Я почав збиратися. Пішов за машиною. Весь час, поки йшов, їхав до лікарні, я її постійно набирав. Е, я зайшов, мене зустріли, завели до кабінету, де сиділи люди. Я їх питаю, що тут трапилось? Де моя дружина? Вона жива? Вони кажуть, ні. Я кажу, що трапилось? Вони кажуть, ми не знаємо. Ночі щось з нею тра... щось з нею трапилось, якась трагедія. Кажуть, що її забрали в реанімацію, але не відкачали.
При таких тяжких перебігах вагітності мали б терміново відправити пацієнтку до Києва, наголошує знайома померлої Вероніка. У неї були подібні симптоми, які ледь не вартували життя їй та майбутньої дитини. До речі, дівчина також спочатку перебувала у Білоцерківському пологовому будинку.
Мені було дуже погано, я корчилась від болі. На жаль, мене не могли попасти в вену. Лікар, який тоді був, на жаль, не зміг мені ніяк допомогти. На ранок, знову ж таки, проблема була також в тому, що не пускали рідних. Тобто мій чоловік не міг бути поряд зі мною, натякаючи на те, що це типу санітарні умови, лишніх людей не має бути.
І він відправився додому, його запевнили, що все гаразд, якщо щось буде екстрене, ми вас наберемо. Його таки не набрали. Зранку мій чоловік позвонив спитати, в якій я палаті, щоб, можливо, занести мені якісь речі, дізнатися, як я. Я була вже в такому стані, що я не знала, де я знаходжуся і що я вагітна. Викликаючи швидку, мене забрали негайно в Київ, Київський обласний перинатальний центр. Тому що, як казала лікар, яка прийшла на зміну, що вона тільки прийшла до роботи, вона не знала, що там зі мною відбувається, а лікар, який був зі мною як ніч, він мав їй передати це все, він просто пішов додому. Тобто він нічого їй не пояснив, що зі мною і так далі. Вона сказала, що я не їхній пацієнт, дуже складна, тому а, негайно Київ.
Співчуття щодо трагедії вже висловив і директор медзакладу Юрій Кух.
Я, як керівник підприємства, хочу наголосити, я особисто всебічно сприятиму органам слідства, аби подібна трагедія не повторилася більше ніколи. Крім того, за моєю ініціативою проводиться внутрішнє розслідування. У разі виявлення будь-яких порушень протоколу лікування виправдань не буде нікому.
Справою нині займається білоцерківська поліція.
За фактом смерті вагітної жінки поліція розпочала досудове розслідування за неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником за частиною другою статті сто сорокової Кримінального кодексу України. Слідчі Білоцерківського управління поліції Київщини збирають всю наявну необхідну інформацію для повного та об'єктивного розслідування у кримінальному провадженні. Наразі тіло жінки знаходиться на експертизі в місті Києві.
Вся родина у жалобі та готується до похоронів. І замість рожевих стрічок змушені купувати чорні. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
І далі про демографічну ситуацію в місті. За перший місяць осені міський відділ РАЦ зареєстрував сто три немовля. Про це повідомили в установі. Одружилась сто шістдесят одна закохана пара. Розлучились двадцять вісім. Попри те, що кожного місяця на світ з'являється не менше сотні маленьких білоцерківців, смертність й досі перевищує народжуваність. Так, за минулий місяць померли сто вісімдесят п'ять людей. Білоцерківець Богдан Карпенко здобув золото на міжнародному інноваційному шоу в Хорватії, зазначають на сайті Малої академії наук. «Іннова» – це виставка винаходів, яку організовують з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в Загребі. Наш земляк увійшов до складу української делегації, представивши на івенті експериментальну модель магнітного левітрона.
Виріб учня ліцею гімназії номер шістнадцять високо оцінили експерти з Польщі, В'єтнаму, Камбоджі, Румунії та інших країн. Зазначу, це вже втретє представники Малої академії наук України долучились до цих змагань. Загалом вони вибороли п'ятнадцять золотих, десять срібних і дві бронзові медалі, а ще сім спецвідзнак та дві командні нагороди. На території одного з підприємств Білої Церкви для фронту переобладнують старенькі мотоцикли серії «Карпати» та «Дніпро» на військовий транспорт. Ремонтом займаються чоловіки, які закохані у свою справу. А під час війни це ще й допомагає рятувати життя захисників по всій лінії оборони. Детальніше про піксельні байки дивіться далі.
Адреналін, швидкість та тяга до перемоги. Олександр – засновник Об'єднаного байкерського фронту. З початком повномасштабної війни пішов будувати блокпости поруч із містом, але згодом почав отримувати запити від військових на бронежилети, тож з командою взявся їх виготовляти.
Ми разом з Андрієм Сірганом, Анією Ейсмонт і іншими купували сталь, привозили сталь в Білу Церкву. В Білій Церкві аналогічні нашому підприємству підприємства різали, шили, ну, тобто виготовляли кінцевий продукт, який по класифікації належав до четвертого класу захисту, був протестований Сергієм Притулою в відповідних лабораторіях. Військові почали надавати нам запити, нехватка мото, взагалі любої техніки на, на, там, на передовій. Вона спонукала нас ремонтувати ці байки.
А так як хобі Олександра – це байки, тож з друзями взялися робити те, що добре знають та вміють. Вже понад півроку на території одного з підприємств ці відчайдухи переробляють старі мотоцикли на потужний транспорт для захисників. Їм вже вдалося змайструвати майже шістдесят таких залізних коней. Роботи над одним байком тривають від семи до десяти днів, а вартість ремонту коливається від двадцяти до тридцяти п'яти тисяч гривень.
Дуже великий спектр використання цих мотоциклів. Якщо ви бачите, он ми приготували такий замість коляски, ну, такий металевий ящик вісімдесят на два метри. Ну, самі розміри говорять, евакуація. Із чотирьох мотоциклів три для евакуації. Вони підвозять Б К, А, да, а назад трьохсотих і, на жаль, двохсотих. Будемо працювати і надальше, тому що ну, люди там, бійці, вони в відповідному екіпі. І там, де машина не проїде, там мотоцикл проїде.
Спочатку купували та переобладнували транспорт за власний кошт, але згодом до об'єднаного байкерського фронту долучилися й інші мотоклуби України, зокрема з Ізюма, Валок, Кропивницького, Павлограду, а також президент мотофесту Тарасова гора Ашот Арушанов. Тому написи на мілітарних байках не випадкові. До того ж, хлопці ніколи не прямують до побратимів з порожніми руками, кладуть на лафети продукти харчування, медицину та маскувальні сітки від волонтерів з Харківщини. Як каже Павло, завжди допомагають своїм друзям-байкерам, які нині на передовій.
Вони, коли там бачать нашу машину з лафетом, на лафеті стоять ці е- відновлені, відреставровані військові, під військові потреби мотоцикли, вони зупиняли нас прямо по дорозі і кричали: хлопці, нам теж таке потрібно. Приїжджаєш туди, дивишся в очі цих хлопців, а, згадуєш себе, вони тобі не байдужі. І в них з'являється оця внутрішня енергія, та, яка тебе заряджає, що про них думають десь там глибоко в тилу, що про них не забувають. І тим ти мотивуєшся і розумієш, що тобі треба знову їхати.
Наразі чоловік проходить реабілітацію після поранення та не полишає можливості допомагати друзям. Мотоцикли доставляють у різні підрозділи, зокрема й у рідну сімдесят другу бригаду. Вихідними ці любителі адреналіну передали нову партію переобладнаних мотоциклів та вважають головною метою байкерського фронту – об'єднання заради перемоги.
Я закликаю всю мотоспільноту України, в тому числі і Білої Церкви, не бути байдужим, не бути пасивним, допомагати в міру своїх можливостей. Якщо в тебе немає грошей, прийди, помий двигун, зніми колесо, допоможи зробити швидше цей байк, адже його чекають на передовій і, можливо, він врятує життя, якщо ми вчасно цей байк довеземо на передову.
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Це всі головні новини станом на цю годину. Про них розповідав Ярослав Гопаца. Більше ви можете дізнаватись на наших сторінках у соцмережах. Там же залишайте свої коментарі, діліться думками та ставте вподобайки. Ми цінуємо кожного з вас та дякуємо, що довіряєте нашій команді. Все буде Україна!